Гірлянди з AliExpress 2023 року. В кого ще таких нема, після цього відео ви однозначно захочете таке придбати. Штука настільки крута, настільки функціональна, що я просто в захваті, як мала дитина, коли їх перший раз включив. Найпростіші гірлянди, які можуть бути. Звичайна платка, яка керує ними всіма. Тут у нас отвори мікрофон, тому що він буде слухати і в такт музики змінювати кольори. Так, тут є кнопочка, де також можна перемикати режими і QR-код скачати, щоб приконектити до додатку. Також в комплекті в нас є ось такий пультик, де ми можемо перемикати різні режими. Но всі головні функції у нас в телефоні, коли ми з'єднуємо ці гірлянди. Заходимо ось сюди, і тут ми можемо абсолютно все змінювати. Зараз в процесі роботи я під'єднаю і покажу, на що здатні китайські гірлянди. Розложив на ліжкові дві гірлянди, щоб вам показати. Одну підключив до одного блока живлення, іншу до другого. Все це вже в додатку я їх спарив, одну і другу. Тут можна приконектити будь-яку кількість. Так, вмикаємо. Ось тут не вмикаються. Далі можемо зайти ось такий режим. Тут ми можемо змінювати кольори. Но фішка не в цьому. Тут ще є у нас ось така фішка, дивіться, можемо собі навіть намалювати щось. Бачите? Тобто якесь там сердечко, чи написати надпис «Ремонт Петрович». Бачите? Тобто натискаємо, де натиснули, там і світиться гірлянда. Прикольно? Прикольно. Далі виходимо з цього режиму. Головна фішка навіть не в ось цьому. Тут ось такі ще є режими, тобто там ялинка якась. Коротше, це нам все не важливо. Головна фішка тут в музиці. Тобто, яку музику включаємо, в той такт музики воно дуже круто мигає. Можна вмикати свою музику, можна та, що є в додатку. Погнали. І дивимося. <laughs> Наскільки прикольно. Можна змінювати режими. Давайте іншу музичку. Дивіться, як прикольно. <laughs> Наскільки прикольна штука. Так, поїхали далі. І все це в такт музики. Тобто, бачите, вимкну музику, нічого немає. Включив і пішло. А можна вімкнути мікрофон і співати караоке. Бачите, коли розмовляю, воно в такт того, що ви говорите, чи в такт музики, чи в такт вашого співу. І також вибираєте собі різні режими, і пішло, і пішло. Це все, коли ви розмовляєте, співаєте, воно все ось так працює. Ну, це китайці молодці. Оце то дійсно придумали класну штуку.
Сама головна фішка в додатку, про яку я не сказав, це у нас є таймер. Тобто ми можемо виставити, в який день, коли воно вмикається, вимикається, туди-сюди за розкладом. Ну дійсно крутезна штука. Вмикай собі, роби, що хочеш. Дивіться. Берете, от показую одразу, я не знаю, чи буде видно. Ось тут кнопочка, натискаєте, і воно буде вам змінювати. І буде змінювати різні режими. Дивіться. Наскільки крутезна штука, наскільки прикольно. А якщо вимкнути світло, <laughs> ха-ха-ха, та тут просто нереально крутезна штука. Оце то китайці. І ви реально молодці. Ви таку штуку як придумаєте, то Петрович просто охреніває. Ха-ха-ха. Бляха, я би тако собі залишив на ліжкове і хай би собі бігало.
You should probably start to run for your life. Your life.
Я теля до коваля, приведу коня до кузні, щастя може з того дня, і до вас приб'ється, друзі, розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, та для себе залишу, якщо зайва буде.